Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Вітаємо вас в Вінниці і вітаємо з перемогою. Минулого разу е, вам вдалося не так швидко подолати берсерків е, і ну, в додатковий час, скажімо так. Е, сьогодні гра вдалась, е, ну, я вважаю, що чудово. Що можете по ній сказати?
Ну, звичайно, ми налаштовувалися. Останній раз ми погано зіграли з хлопцями. Ну, гарна команда, ба, ну, вони намагаються грати активно, агресивно. Е, і в них були гарні моменти, але добре зіграв наш воротар. І то, що ми виграли на нуль, це, ну, мабуть, це перша наша перемога за останній час, тому молодці.
Е, які плани е, далі, що, що маєте змінювати в команді?
Ну, зараз у нас перед перервою буде в листопаді на початку перша міжнародна перерва, то у нас дві домашні гри, це Тризуб і Сокіл, і я вважаю, що, по-перше, це Тризуб, це дуже, ну, такий досвідній, опасний е, суперник, і тому нам попереду треба їх, е, до них е, підготуватися, а вже потім там Сокіл, там, це вже буде.
Добре, дякую. З перемогою вас.
Дякую вам. Я хочу сказати, як завжди, традиційно, дуже подякувати нашій армії, Зе Се У, що ми тут у Вінниці з вами граємо хокей, і наші вболівальники вболівають, і це дуже добре. Це тільки тому, що ми, наші хлопці, нам цим допомагають. Їм низький поклін, будь ласка.
З нами головний тренер берсерків харківських Павло Лігачов. Е, сьогоднішній матч, е, ну, вже не перший домашній, і знов не забито жодної шайби. Що можете з цього сказати з приводу?
Ну що, по-перше, е, знаєте, що тут можна сказати? Статистика річ вперта, так, е, дуже мало кидків по воротах. В першому там кинули три, три рази, потім в другому п'ять і вже в третьому там трішки більше. Тому без кидків немає, немає голів і дуже прикро, дуже прикро. Десь ми, звісно, награли на цей гол вже на, на цій арені, але поки що щось не йде. Ну, напевно, напевно, треба звернутися до церкви, сходити і хлопцям, хлопцям свічки поставити, бо, знаєте, важко після таких матчів щось казати, але я скажу наступне, що будемо працювати. Дякую хлопцям за те, що, незважаючи на такі, такі рахунки, всі ж таки виходять, б'ються, Багато силової боротьби сьогодні було. Сьогодні дуже гарні швидкості було. Але, ну, є то, що є, будемо працювати, будемо йти до перемоги, бо, звісно, вже е, дійсно всі хочуть, дійсно, я бачу і в роздягальні хлопці, ну, воно нагнітає, але, але десь ми переломимо цей момент.
Е, Якісь е, командні зміни будуть в, в складі команд?
Е, Ви знаєте, у нас е, залишилося, щ- е, якщо мені пам'ять не зраджує, три матчі. Це два матчі на виїзді і один е, домашній матч п- з Тризубом е, до паузи. Е, І хлопцям сказав, що зміни дійсно будуть. Будуть. Зараз е, не будемо там е, щось міняти, тому що, е, по-перше, у нас там е, два в лазареті знову. Е, е, І потрібно дограти. У нас не така велика лавка е, до- довга, щоб її там е, змінювати. Тому до п'ятого числа ми будемо рухатися, е, а потім буде пауза, спокійно там е, підготуємося далі. Е, Заплановано дуже такий тривалий там цикл, і для того, щоб і збадьорити хлопців фізично і психологічно.
Дякую.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.